Поема «Мойсей» – один із вершинних творів Івана Франка. Ця поема справила величезне враження на Михайла Коцюбинського. У листі до Франка він писав: «Сердечно дякую вам за цей прекрасний, високопоетичний і глибокий твір. Тепер, коли кордон фактично утворений, Мойсей побачить і український світ, і це мене радує несказанно». Академік Олександр Білецький назвав поему «Мойсей» нерукотворним пам'ятником українській і світовій літературі, а Юрій Шерех – другим заповітом української літератури. Найяскравіше видиво поетової творчості. Так відгукується про поему Дмитро Павличко. Твір вражає інтелектуальною дивиною, мовною віртуозністю та сповідним інтимним настроєм. Очевидець приїзду Івана Франка до Чернівців у 1913 році, де сам поет читав Мойсея, Василь Сімович пізніше згадував, що поет виносив свого Мойсея під серцем, цілого себе вклав у нього. Отже, сьогодні ми розглядаємо поему «Мойсей», зокрема історію написання, жанр і композицію, тему поеми, проблематику, проаналізуємо художні образи. Варто відзначити, що не тільки українська, а й зарубіжна критика схвально відгукнулися на появу Мойсея. Ще за життя Франка вона була перекладена і польською, і німецькою мовами, а сьогодні маємо 9 іншомовних перекладів. Історія створення. Мрію написати поему «Мойсей» Франко виношував понад 20 років. Над самою поемою працював з січня до липня 1905 року. Поштовхом до створення образу Мойсея була скульптура Мікеланджело «Образ біблійного Мойсея», яку побачив Іван Якович під час перебування в Римі в 1904 році. Згадує дочка Ганна. Він довго вдивлявся в ту горду постать, у це розумне, суворе лице, високе натхненне чоло під кучерями волосся, що немов два роги стриміло вгору. Тато з поїздки привіз альбом з малюнками визначних малярів та інші пам'ятки, а також образ зі статуї Мойсея. Цей образ зараз же повісив у себе в спальні над ліжком.
За жанром це філософська поема-притча, бо цей твір має всі риси і поеми, і притчі. Композиційно Мойсей складається з прологу та 20 пісень роздумів. Пролог до поеми був написаний окремо. Дата написання 20 липня 1905 року. Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством, ніби струпом вкритий. Твоїм будучим душу я тривожу, від сорому, який нащадків пізніх палитиме, заснути я не можу. По-різному визначають жанр пролога. Дослідники називають його поетичним заповітом, ліричною сповіддю, відкритим листом. На думку львівського літературознавця Андрія Скоця, пролог до Мойсея – це ліричне послання рідному народові. Стверджують, що існує внутрішня спорідненість між прологом Франка і божественною комедією Данте. Тут звучить такий же високий громадянський пафос, патріотизм. Царська цензура дозволила в Росії друкувати поему «Мойсей», але без прологу. Тема і проблематика. Європейські поети часто звертаються до біблійних сюжетів як засобу алегорії, за допомогою якої порушують актуальні проблеми сучасності, передають авторське бачення сьогодення через призму відомих символічних образів минулого часу. Усім нам відома біблійна оповідь про Мойсея, який вивів єврейський народ з єгипетської неволі. Бог через Мойсея вершив дива, води Червоного моря розступилися, пропустивши євреїв і потопивши військо фараона, подарував кам'яні скрижалі, на яких виписав заповіти для людей. Іван Франко так визначив тему твору. Основною темою я зробив смерть Мойсея як пророка, непризнаного своїм народом. Ця поема в такій формі не біблійна, а моя власна, хоч й основана на біблійнім оповіданні. Це твір великих людських проблем загалом і українського народу зокрема. Франко по-новому трактує проблему волі і рабства, взаємин вождя і народу, відданого служіння народові, суспільної ролі слова, сумнівів та віри, матеріального і духовного, а також мрії і дійсності. Центральні образи.
Ім'я Мойсея у художньому сенсі виступає як синонім пророка, поводиря нації. У грудні 1913 року в передмові до польського перекладу поеми Франко писав: «Мойсей стоїть перед нами як найвеличніша фігура старовинної історії людства, оточена такою силою глибоко правдивих і часто чудесних деталей, що як не для історика, то бодай для уяви кожної людини і для її поетичного відображення дає невичерпне джерело тем і натхнень». Образ Мойсея Франко розумів як провідника нації та творця держави. Важлива та визначальна риса характеру Мойсея – велика та безкорисна любов до свого народу. Ти мій рід, ти дитина моя, ти вся честь моя й слава, тобі дух мій, будуще моє, і краса, і держава. В образі Мойсея чимало рис вдачі самого автора, передусім розуміння місії духовного вождя. Я ж весь вік свій, весь труд тобі дав у незламнім завзяттю. Підеш ти у мандрівку століть з мого духа печаттю. Але ні, не самого себе я у тобі кохаю. Все найкраще, найвище, що знав, я у тебе вкладаю. Так любив свій народ Мойсей, так любив свій народ і трудився для нього Франко. У багатьох місцях поеми неважко впізнати в образі єврейського племені український народ. Поет страждає за свій замучений, розбитий народ, намагається пробудити в українцях моральні сили, політичну свідомість, революційний дух. Франко наголошував, що шлях до мети не менш важливий, ніж сама мета, бо він не дає народові виродитися та позбутися духовних скарбів. І можна бути впевненим, що такий народ неодмінно переможе всі труднощі. Тому пророк стверджує: та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народі вольних колів, труснеш Кавказ, впережишся Бескидом, покотиш чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі. Дякую за увагу.